Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У сьомому розділі Євангелія від Матвія записане золоте правило християнства. Ось як воно звучить у викладенні Ісуса Христа. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Один з моїх друзів-пасторів розповідав, як одного холодного зимового дня він привів до себе додому безпритульного пияка. Протягом кількох місяців давав йому притулок, годував, одягав і розповідав про Ісуса. Хоч у місті ніхто не сприймав нещасну людину, цей пастор вважав своїм обов'язком допомогти їй. Цікаво, як ми, люди, ставимося до поняття любові. Ми охоче розмірковуємо на цю тему. Нам подобається дискутувати про філософські і теологічні концепції любові. Але ми не йдемо далі теорії і не шукаємо людей, які потребують цієї прекрасної любові не в теорії, а на практиці. Іноді, зустрівши на вулиці людину, яка опинилася на узбіччі життя, я раптом виявляю, що мені байдужі чужі біди. Часто я намагаюся виправдатися, говорячи собі, що ніколи не зможу вирішити проблеми всіх людей. Але які б аргументи я не наводив, у глибині серця залишається гіркота від усвідомлення того, що моє розуміння любові усе ще залишається витонченим теологічним і філософським умовиводом. Любов Ісуса не знала меж. Вона підносилася над забобонами, вона нищила всі соціальні бар'єри, була докором теоретикам любові. Сьогодні я дивлюся на Ісуса і усією душею розумію, що єдиний вихід для нас – щоденно шукати спілкування з Ним, проводити з Ним час. Нам необхідно дозволити, аби Він наповнив наше життя присутністю свого Святого Духа і дав можливість приносити духовні плоди. Тоді ми будемо здатні приймати людей такими, якими вони є, та використовувати будь-яку можливість для полегшення їхніх страждань.
У світі існує величезна кількість людей, які захоплюються алкоголем. У них немає майбутнього, немає перспективи і надії. Вони живуть у матеріальній, моральній і духовній убогості. Чи здатні ми привести одного з них до себе додому і потурбуватися про нього? Чи, можливо, знайдемо для себе тисячі виправдань? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ті важливі святі істини, які були викладені Тобою і записані на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам бути не тільки теоретиками любові, а проявляти любов на ділі. Благослови сьогоднішній день в нашому житті і допоможи, щоб ми могли проявити цю практичну любов по відношенню до тих людей, з якими будемо зустрічатися. Благослови наших телеглядачів, оберігай їх, Господи, і будь з ними і з їхніми сім'ями. Допоможи їм у вирішенні тих проблем, які стоять перед ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що виконуючи в житті Слово Боже, ви зможете комусь принести частинку щастя. Пишіть ваші молитовні прохання на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення, до зустрічі!